Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Doom три. І ми вже в другому секторі комплексу Альфа. Правда, ці звуки мене... Ой, мама мія. Якось мені не дуже з цього місця. Гаразд. Але у нас немає бляха-муха виходу, але будемо рухатись. Так. Та ось так тобі. Спи спокійно. Боже, не буду на це дивитись. Гаразд, пампушку перезарядимо. Тут якісь ігрові автомати стоять. О, аптечка і магазин. Чудово. Ой. Тільки... Як завжди, зі, зі спиною щось в мене спавниться. Що це? Вбиральня? Мені якось не дуже бляха-муха від цієї вбиральні. Де вони там ходять? Бляха-муха. Щось там спавнилося. Хтось там є. Ой! Ой! Все. Бляха, я в паніці. Я вже в паніці від... від цієї атмосфери. Ой! Це ще не павуки, але павуків ми зустрінемо. А, драбина наверх. О, гранати. А ось я з ліхтариком стою. Мені реально страшно в дзеркало дивитись. Зараз. Ми піднялися.
I'm broadcasting on a very low frequency. If you can hear me, I'm not far. Please help me. I've locked myself in storage room C four.
Може, зайдемо...
If anyone can hear me, please help me.
А, може спочатку туди? Ой! Бляхамка, я за... закричав. Від страху закричав я прям на всю кімнату. Тому що це зненацька з'явилося. Давайте піду гляну, що там. Ой. Ой. Невчасно. Невчасно. Ой. Я так і думав. Вони ще прийдуть. Ой. Вони обидві. Їх там двоє. Ой. Ну, підходять по черзі. Кожному. Тут якийсь ка пе ка. Камери вимкнені. Е, Ендрю Чин. Вузловий ка пе пе охорони. ка пе пе охорони. Вузол системи охолодження. Компресор ен ем те. Технічний склад. Контроль системи охолодження. Тобто, ну, в мене наче здоров'я повно. Буду рухатися далі. Наче я на правильному шляху я зараз. Все. А зброю на поготові.
А, так тут немає повітря. Так де ж тоді ці балони? У мене повітря закінчується, бляха-муха. Добре, що я... А він не підозрював, що ззаді був.
Since the dawn of the space age, Union Aerospace has been at the forefront of not only developing new technology, but pushing those developments to even more daring extremes.
Чи позаду.
With an abundant production of hydrogen fuel, thanks to the Hydrocon, the specialist teams asked the big question.
Де ще? Ай, ще цих не вистачало. Диск якийсь взяли.
Scientists have made startling new discoveries in the fields of quantum physics. They have been able to use the extra space between electrons and protons in a molecule to slowly
Marine, Bravo team reports they've located your position but are unable to move to your current location. Head through engineering and try to link up with them in Sector three.
Тут іще один ка пе пе. Нове завдання дістатись до сектору три. Волтер Коннорс. Технічний склад. Тримайте. Нехай під... Мене, походу, треба назад повертатись. Ой! Мене мало здоров'я. Треба знайти знову цю аптечку. Швидше назад. Чудово. Не звертаємо на нього уваги. Так, за аптечкою повернулися, поповнили своє здоров'я. Тепер будемо рухатись в техсклад. А так, тут є аптечка. Чому я її не підібрав?
А, тут так, тут є ліфт. Я не знаю, може спуститись. Давайте спробуємо через двері. Ні, ну тут через двері не вийде, тут тільки по ліфту спуститись можна. Давайте спустимось. Ой, що це? Мама мія! І ці ще з'явилися, коли я спустився. Тут броня. Це чудово.
Don't shoot. I can help you.
Джордж Едвардс.
The lights are all out. I'll lead you through here if you can get me off this base.
Копіюємо файли. Так, файли скопійовані. Ручні гранати взяли.
Electromagnetic pulses have knocked out the electrical systems in this area. Watch out. A big one could knock out our lights.
І куди ти йдеш?
There's one.
Ой. Світло різко вимкнулося.
What was that?
Щось впало.
Stay close.
Хто там?
That was close.
Минулося.
Oh God, don't let it get me!
Ой, вони його, він його завалив. От чорт. Тепер нам одному прийдеться рухатися.
Ось так. Вони під кожним вуглом будуть очікувати. Мені щось не по душі. Тут це місце. Так, драбина якась є. Раз по драбині піднімуся. Так. Так, ми вже тут. Я тут з ліхтариком хожу. Павутиння. Що там таке? Що це? Я не знаю, що це було. Ці звуки. Вони мене лякають. Ой. Ой, бляха, пауки! Вони, походу, з усіх сторін будуть. Бляха-муха. Та харе. Харе з'являтись. Бляха-муха. Ой, бляха-муха. А. Їх надто багато. Дякую, що хоч тут аптечка є. Так, ай, кусаються. Кусаються. Бляха-муха. Ай, десь я... Ай, яма. Ой, ой. Вони... Та... Та харе вже. Головне від них подалі триматись. Фух, пронесло. Повоював з цими пауками й годі. Знову? Та... Ви знущаєтесь? Знову?
Фух. Відчиняємо двері терміналу. Так. Альфа, сектор три. Пронесло. Я ледве вижив з цими пауками, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!